Друзі, вітаю! Ви на каналі Happy Star. І зараз ми поспілкуємося із українським телеведучим, радіоведучим Славою Дьоміним. Слава, скажіть, будь ласка, в яких проектах брали участь останнім часом?
Ви маєте на увазі в проектах в якому плані? Як гість, як ведучий, як хто?
Давайте як гість.
Як гість, я не часто, до речі, йду на проекти як гість, і мені здавалося, знаєте, мені здавалося, що я не дуже цікавий як гість.
А чому, до речі, це хотіла запитати.
І нещодавно, напевно, одне з перших шоу, куди я пішов, це до Сергія Середи, називається «Хто ти?», і там треба було розповідати історії про себе. І це якось так було незвично сидіти якраз в ролі гостя, а не інтерв'юєра і ведучого. Ну, мені здається, що трошки вдалося. Я, правда, зрозумів, що я не вмію ніфіга розповідати історії. От це треба теж вчитися. А друге, я пішов на ще одне YouTube-шоу від Stadium Family, є такий канал, він називається «Правда». Там потрібно було розповідати або правдиві, або неправдиві історії. І теж мені дуже сподобалось, тепер я думаю, що буду частіше це робити.